У Житомирі другого січня свої долі поєднали двоє військовослужбовців. Пара зустрічалася близько трьох місяців і нещодавно вирішила стати чоловіком та дружиною. Молодята планували тиху і скромну церемонію, проте працівники медичного закладу, де перебував наречений, вирішили подарувати їм справжнє свято.
Ми як зустрілися з Іриною, десь якийсь певний час ми прожили разом. Ну і через короткий період часу ми десь зрозуміли, що сошлись. <laughs> Ну і так вийшло, що спочатку я поїхав в зону бойових, ми хотіли розписатися, мене не відпустили, бо треба було заходити на позицію. Ну і після поранення, так коли я вже тут опинився, у Ірини вийшло, вийшло взяти відпустку на фоні такого свята. От і зараз ми тут. Велике дякую персоналу і всім, хто до цього долучався. Ми хотіли по-тихому розписатися, але не вийшло. <laughs>
Ірина, наречена та військовослужбовиця, розповідає, що найбільше мріє повернутися з фронту та обійняти коханого. Вона закликає інших не відкладати важливі рішення на потім, адже потім може не настати.
Не залишати все на потім, бо потім може не настати. Треба не то, що слухати, а вміти почути один одного. І якщо щось там недопонімання якісь, да, то треба обговорювати.
Вопрос.
Тоді все буде добре.
Не мовчати, не тримати собі, так.
Треба просто обговорювати.
Тому що в зоні бойових там зовсім друга обстановка, морально-психологічний стан інший. Ми з-за цього, коли приїжджаємо після ротації, у нас є така, такий процес, називається декомпресія. Ми спілкуємося з психологами. От якщо є кохана там, чи коханий, друга половинка, і друг другу можна бути психологами. Ну, по крайній мірі, питатися, якось так, да, спілкуватися. Це допомагає.
Сестра нареченого зізналася, що новина про весілля стала для неї несподіванкою. З майбутньою родичкою вона познайомилася лише на церемонії, але щиро радіє за молодят і бажає їм щастя.
Прекрасно.
Ми з Іриною також не знайомі, ще ми тільки зараз познайомимося.
Перше знайомство.
<laughs> Да, це перше знайомство. <laughs> Да. Тож це дуже-дуже неочікувано, але ми дуже-дуже раді за них. Дуже, бо все-таки сьогодні, на сьогоднішній день такий час створити сім'ю, це дуже відповідально, це дуже так, ну я не знаю, вони молодці.
Валентина Петрук, Олександр Невмержицький, інформаційний портал «Перший Житомирський».